Наш організм – це складний механізм, від роботи якого залежить самопочуття та настрій. Щоб повноцінно працювати, йому необхідний заряд енергії, джерелом якої є їжа. Вона підтримує важливі процеси життєдіяльності, дає змогу нашим клітинам і тканинам оновлюватися. Правильне та збалансоване харчування – це запорука здоров'я та довголіття. Треба навчитися вміло поєднувати продукти та їхні складові. Це білки, жири, вуглеводи. Дотримуватися правильних харчових звичок. Варто і дітей змалечку привчати до основ здорового харчування. У дитячому меню мають переважати корисні продукти. Їжа неодмінно має бути різноманітною.
Мы будем сейчас готовить борщ.
Заклавши основи правильного харчування з дитинства, можна багато в чому полегшити дитині життя, допомогти уникнути багатьох проблем із здоров'ям у майбутньому. Корисна їжа підтримує у тонусі наш організм і вико- і покращує фізичний стан. Продукти, які ми вживаємо, впливають на пам'ять, увагу, швидкість мислення. Повноцінний сніданок, обід, вечеря – це гарантія того, що ми будемо з вами активними. Не забувайте пити воду, обирати корисні продукти, щодня їсти свіжі фрукти та овочі. Здорове харчування – один із факторів, що підтримують здоров'я і настрій людині протягом усього життя. Правильне здорове харчування сприяє росту і розвитку організму, забезпечує нормальний фізичний і психічний розвиток дітей і захищає від несприятливої екологічної ситуації, що оточує нас сьогодні.